Брехня на брехні. Кумівство, сватівство, коханство, я не знаю, що там робиться, але я в тому брати участь не збираюся. А брудом обливати, будь ласка, обливайте, але спочатку відмийте свої руки і свої пики.
Ну ви ж себе назвали виконуючи обов'язки політвиконкому партії «Правий сектор», а зараз стверджуєте, що її немає.
Я вам відповів на ваше питання. Я вам відповів на питання, я вам щиро дякую. Йду на зустріч своїй долі. Будуть бити, то хай б'ють. Якщо моя кров потрібна, щоб очистити правий сектор від бандюків, криміналітету і засланців, то я готовий пролити.
Ну, звичайно, правий сектор ризикує життям для того, щоб спасати таких, як ви. А ви робите себе героя, та ви дискредитуєте цю організацію.
Та це ви з мене робите героя, з бандитами прийшли 40 чоловік, з ломами, з кастетами.
Бандити, якщо правий сектор бандити, то бандити ваші сепаратисти.
Постидалася, постидалась би, дівушка, постидалась би.
Можливо, Дмитро Ярош теж бандит, на вашу думку, тому що він вбиває сепаратистів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, базар почався. Почався базар.
Ви будете лицемірити на організацію, яка кров'ю платить за нашу свободу, ви смієте?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба, бля.
В автозак їх пакує, не в оту, блін, не в той лімузин.
Сука, другий раз тебе так не вивезу.
Сепаратистів возити тільки в міліцейських машинах! В тюрму!
Правий сектор за міліцію не ховається.
Зрадники!
І не виводить ніхто нікого. Ти, все нормально.
Промахали, бляха, промахали, пацани, давай. Промахали. Фішку прорубали і все.
Та людина мене колись клялася у прихильності, братиком мене називала. А сьогодні як остання сволота ховається за спинами міліції і втікає з ним. Правий сектор, блін. У Львові один правий сектор, і ніяких правих секторів лівих більше тут не буде.
І не буде.
Ніколи в житті, або ми тут кісьми ляжемо всі.
І ось такі непевні люди дискредитувати організацію людей, які власною кров'ю платять за нашу свободу, не будуть. Вони хай багато говорять, юридичних підтверджень немає. Він щойно сам сказав, що він лицемір, що правого сектору не існує. Тим не менше себе називає керівником чи ВО обов'язки політвиконкому.